І рухаємося далі. Працівники Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу обстежили територію навколо будівлі Миколаївської обласної ради, в яку торік у березні влучила російська ракета. Фахівці розрахували збитки, завдані довкіллю. Через вибух п'ять тисяч квадратних метрів навколо ОВА вкрили будівельні відходи та уламки ракети. З нами наживо наша колега з Миколаєва Наталія Якобсон. Наталю, вітаємо тебе. Чи відомо вже, в яку суму оцінили шкоду екологи?
Вітаю, колеги. Поки що сума шкоди від обстрілу цієї будівлі невідома і поясню згодом чому. А на початку хочу зазначити, що ще з перших днів повномасштабного вторгнення на базі екоінспекції був створений спеціальний штаб. Його фахівці виїжджають на місця ось таких обстрілів, все фіксують, і це вони роблять задля того, щоб зрештою притягнути Російську Федерацію і за ці злочини також. Екоінспектори кажуть, що вибухи російських ракет спричиняють випаровування в повітря різних елементів і сполук, вони забруднюють повітря, воду, ґрунт, також можуть спричиняти зміни клімату, і це стосується не лише території України, це може відбуватися і за її межами далеко, бо ці процеси набагато більш масштабніші, ніж можна собі уявити. Обстеження таких будівель і обстрільних територій триває щоденно. Будівля ОВА лише одна з них. Тут, як ви правильно зауважили, екоінспектори нарахували майже п'ять тисяч квадратних метрів засмічених територій, на яких зараз перебуває понад сто кубічних метрів будівельного сміття. Пропоную з цього приводу послухати речницю екоінспекції в Миколаївській області.
Сьогодні фахівці Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу проводять обстеження території з метою відбору інформації для подальшого розрахунку збитків, завданих довкіллю. Це насамперед площа засміченої ділянки та об'єм утворених відходів. У подальшому інформація про розраховані збитки буде направлена до оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для упорядкування даних та створення єдиного реєстру збитків, завданих довкіллю.
Та є збитки, які ніхто і ніколи не зможе покрити. Звісно ж, йдеться про людське життя. Нагадаю, що торік, у березні двадцять дев'ятого числа, у цій будівлі від розриву російської крилатої ракети загинули тридцять сім людей. Також є люди, які отримали того дня каліцтва і психологічні травми. Серед них співробітники обласної військової адміністрації, обласної ради, а також співробітники господарського суду, який перебував тут на горішніх поверхах. Того дня загинули, постраждали в цій будівлі тероборонівці, нацгвардійці, а також охоронці, які просто перебували на своєму чергуванні. Серед них пан, пан Сергій, який того дня перебував на чергуванні, отримав численні травми і забої. Він і зараз охороняє будівлю обласної військової адміністрації, адже в ній перебувають цінні речі, які, співробітників, які вціліли. А також ця будівля є аварійною і будь-якої миті може статися обвал конструкції, тому людей до неї підпускати не можна. Пропоную далі послухати пряму мову пана Сергія.
Ну, у меня тоже на, на госпитализацию, вот, потому что тоже че- и черепно-мозговая, резаные раны позашивали, все нормально, в Б С М П у нас. Ну, такое было утро у нас. Мы сейчас находимся на объекте, на посту, охраняем это здание. Много еще ценных вещей, архивы есть, ну, есть что охранять еще.
І на завершення хочу додати, що лише по Миколаївській області обстрілами Російська Федерація завдала збитків екологі-, екології і довкіллю на суму понад вісімдесят мільярдів гривень. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Наталю, дякуємо тобі. З нами на зв'язку була кореспондентка з Миколаєва Наталія Якобсон. Вона розповіла про обстеження території навколо зруйнованої будівлі облради у місті.
А далі.